Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій, з нами відеозв'язком. Пані Олено, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Отож, кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розповів про момент замаху на себе, що стався під час передвиборчого заходу у штаті Пенсильванія. «Я не повинен бути тут, я мав бути мертвим. Завдяки удачі або Богу, і багато людей кажуть, що саме завдяки Богу я все ще тут», сказав Трамп, показуючи журналісту великий синець на правому передпліччі, який, за його словами, він отримав, коли агенти кинулися на сцену, щоб захистити його. Ну і фактично, пані Олено, є багато версій, але, звісно, всі чекають результати слідства. Замах на вбивство і, враховуючи на те, що американські політики часто стають мішенню не лише, до прикладу, для міжнародних терористів, а і всередині країни, у власній країні, то чи можна припустити, що Трампа дійсно хотіли або, можливо, і хочуть вбити?
Абсолютно можливо припустити, і більше того, те, що Трампа хочуть вбити, може бути якраз наслідком трампійської політики, яка передувала, яка була під час його президентства. Тому що саме прихід Трампа до влади посилив ескалацію та всередині американського суспільства. Ми бачили цю ескалацію, зокрема, і в засобах масової інформації, і в тому масово-інформаційному продукті, який виробляли, зокрема, і платформи, які виготовляли телесеріали. Варто пригадати, як цілий сезон хорошої боротьби був присвячений тому, що когорта інтелігентних і інтелектуальних людей збирається для того, щоб шукати інструменти, для того, щоб усунути Трампа в той спосіб, в який, власне, Трамп провадив свої реформи і запроваджував свої рішення. Наскільки я розумію, нападник нещодавно закінчив школу, то, власне, він якраз і є основною цільовою аудиторією засобів масової інформації, в тому числі телевізійних, ті, що виготовляють цей масово-інформаційний продукт. Питання в тому, що коли в суспільстві весь час панують масові настрої агресивні, так, і відбувається оця ескалація, напруга, то цілком можливо, що для когось зі сторін питання в тому, щоб усунути свого опонента фізично, я маю на увазі не демократичну партію, безперечно, я маю на увазі, що люди, які поділяють демократичні цінності і є виборцями демократичної партії, можуть думати, що розв'язанням проблеми може стати фізичне усунення конкретної людини. Ну, власне, так само, як і ми з вами думаємо, так, що один влучний постріл в диктатора Путіна міг би припинити війну. На жаль, не все так просто, так, і диктатори, які очолюють Недемократичні країни. І лідери-популісти, які приходять до влади в країнах демократичних, а Сполучені Штати Америки, безперечно, є так прикладом демократії і колискою світової демократії. От, то, власне, не виключено так, що такі засоби можуть бути застосовані, але вони не призведуть до бажаного результату, і люди, які до цих страшних методів вдаються, не розуміють їхніх наслідків насправді.
Окрім інциденту у Пенсильванії, під час виборчої кампанії Трампа у 2016 році 20-річний британець намагався вихопити пістолет у поліцейського на мітингу у Лас-Вегасі. Пізніше нападник заявив поліції, що намагався вбити Трампа і визнав себе винним у федеральних злочинах, пов'язаних з вогнепальною зброєю та порушенням громадського порядку. Пані Олено, на вашу думку, тоді це допомогло Трампу виграти вибори і чи може ця історія повторитися?
Справа у тому, що голосування за Трампа було протестним, воно було проти Клінтонів. Так, і, власне, голосували не стільки за демократів чи республіканців, голосували проти оцієї клановості у владі, так? Тому що, власне, Клінтони стали одним із політичних кланів. Те, що відбувається зараз, так само відбуватиметься голосування протестне, але вже проти Трампа. Так, обиратимуть, голосуватимуть не за Байдена чи якогось іншого кандидата від демократів, голосуватимуть проти Трампа або за Трампа. Так? І ми з вами вже говорили про те, що Трамп породив те, що називається трампізм. Багато його прихильників взагалі не поділяють поміркованої такої сталої республіканської ідеології. Для них Трамп є абсолютним месією, кумиром. І, власне, я була шокована, коли побачила і в Твіттері, і в Інстаграмі після того, що відбувся замах на Трампа, як, зокрема, і голлівудські зірки почали викладати меми, де архангел в сяючих латах заступає собою Трампа, так, і не дає йому загинути. Розумієте, так? Вони вкладають в ці меми абсолютно релігійний смисл. Трамп для них не є кандидатом від республіканської партії.
Угу.
Трамп для них є месією на американській землі. І ставляться вони до нього так само. Так? Тому, що би не сталося із Трампом під час цієї передвиборчої кампанії, цьому надаватимуть, безперечно, абсолютний релігійний символізм. Але що цікаво, так, після дебатів провальних із Джозефом Байденом, Байден якраз втикав такі шпильки у Трампа тим, що у нього дуже багато вільного часу. І що, власне, у нього був дуже завантажений графік, як у президента Сполучених Штатів до прес-конференції, так, після ювілейного саміту НАТО, що відбулася після дебатів із Трампом, а Трамп весь цей час грав у гольф. Це буквально цитата, та, Джозефа Байдена. От у Трампа якраз це кампанія всьому і шкутильгала, так, що оскільки він не є дотичним до ухвалення реальних рішень, йому доводиться чекати таких подій, як дебати, які, до речі, проводилися навіть до офіційного оголошення кандидатів, так, від республіканської і демократичної партії, що тільки будуть проходити з'їзди, де їх офіційно висуватимуть, а можливо і не їх, та, ми ж поки що не знаємо.
Угу.
Тобто, розумієте, да, для нього інформаційним приводом були оці дебати. І Трампу, якби не цей замах, довелось би чекати такої гучної великої події ще дуже довго. А після замаху, власне, Трамп, я дуже перепрошую за такий просторічний термін, там може їхати на цьому замаху, власне, до фінішу передвиборчої кампанії весь час і конспірологи, і трампісти, і противники Трампа матимуть що обговорювати, власне.
Пані Олено, Трампа намагалися вбити у 16-му році, Трампа намагалися вбити вже у 24-му році. Чи можна припустити, що це такий додатковий аргумент для тих, хто вважає, що те, що відбулося, постановка?
Я якраз не думаю, що це постановка, саме тому, що в Сполучених Штатах Америки, коли ти вдаєшся до такої постановки, ти ризикуєш дуже великими репутаційними втратами, так? Ну, тобто це 100 до 1. Якщо ти влаштовуєш таку постановку і чесне розслідування з'ясовує, що це постановка, то не просто передвиборча кампанія, а твоя політична кар'єра на цьому закінчилася. Та? Американці такої брехні тобі ніколи не пробачать. І оскільки, на відміну від, на жаль, та нашої держави, ми можемо бути упевнені в тому, що в Сполучених Штатах розслідування буде неупередженим і чесним, то вірогідність вийти на самих себе, та, якщо це постановка, надзвичайно висока. І саме тому, що Сполучені Штати Америки демократична держава, навіть русняві журналісти, які весь час поплюжили, так, демократію і всі демократичні цінності, в особистих інтерв'ю зізнавалися, що, власне, з точки зору демократії нічого кращого, ніж Сполучені Штати Америки, в цьому світі поки що не вигадали. Так? Навіть Європа дуже далека від тієї свободи, яка є в Сполучених Штатах Америки. Цей національний бренд Америки, да, це, власне, демократія, патріотизм, свобода слова і свобода віросповідання. От, тому надто високі ставки. Я розумію, знову ж таки, знаєте, Дуже зручний спосіб пояснити собі те, що відбувається, так, якоюсь конспірологією. І демократам, і опонентам Трампа значно простіше розуміти, що не їхні склоки і не те, що вони виставили кандидата нездатного Трампа перемогти в 16-му році, призвели до того, що Трамп прийшов до влади і оцієї ескалації, яка наразі є в суспільстві. Так? А пояснити це тим, що просто він влаштовує постановки для того, щоб набирати політичні бали. Та розумієте, про що ми говоримо? Що з одного боку це для всіх дуже зручно пояснювати це оцією, да, конспірологією, що він сам весь час влаштовує на себе замахи, аніж взяти на себе відповідальність за ту вогненебезпечну атмосферу, яка наразі в суспільстві панує.
Пані Олено, а от ви кажете, власне, що, ймовірно, Трамп все ж таки буде використовувати ситуацію подалі в своїй передвиборчій кампанії. Ну і зрозуміло, що частина населення – це ті, що вже точно визначилися, що вони голосуватимуть за Трампа, якщо Трампа оберуть кандидатом. Ну і інші демократи визначилися, що вони будуть голосувати за Байдена, умовно кажучи, або когось іншого. А от ті, хто не визначилися, чи не може скластися ситуація, що їм набридне те, що Трамп постійно використовує замах на вбивство у передвиборчій гонці?
Навпаки, дивіться, як працює, є такий американець Гелап, він, власне, оці опитування, які ми весь час з вами аналізуємо, і вигадав. Він називав це панельними опитуваннями, коли ти в панельне опитування, це в смислі, що воно проводиться з певною періодичністю для того, щоб в динаміці з'ясувати, як змінюється електоральна думка. І от, власне, Гелап вивів формулу, що під час передвиборчих перегонів, абсолютно слушно ви кажете, ті, хто голосують за демократів і ті, хто сповідує демократичні цінності, буде голосувати за демократів. Той, кого виховували республіканцем, буде голосувати за республіканців, ніякі події в передвиборчій кампанії їхню думку не змінять. А от ті, хто перебувають під перехресним тиском, наприклад, республіканці, так, які разом із тим виступають за те, щоб були дозволені аборти. Так? Тобто для них ця демократична норма, неприйнятна для республіканців, є прийнятною. Або подружжя, де один демократ, а один республіканець. Це називається аудиторія під перехресним тиском, як ви правильно кажете, ті, на кого ще можна впливати. І от коли йдеться про аудиторію під перехресним тиском, зрештою перемагає той, до кого прикута найбільша увага. Як не парадоксально, те, що весь час обговорювали фізичний стан Байдена, його здоров'я, чи здатен він виконувати свої обов'язки, чи не здатен він виконувати обов'язки, як він там щось обмовився, як він не там кудись повернув, тощо.
Угу.
З одного боку, це дуже негативна інформація, та, але з іншого боку, це інформація, яка весь час тримала фокус уваги саме на Байдені.
І було абсолютне відчуття, да, що от як на кінних перегонах, що цей кінь іде абсолютно попереду. А наразі вони йдуть ніздря в ніздрю саме тому, що тепер увага буде прикута до Трампа. І якщо трампісти під час попередньої передвиборчої кампанії в 2016 році, коли Трамп змагався із Хіларі Клінтон, використовували за допомогою Кембридж Аналітики, зокрема, так, поширення оцих візуальних образів, де на Клінтон змикалися кайданки, і вона маркувалася як злочинниця, і цим відеорядом, та, цими мемчиками був повністю наводнений Фейсбук. От наразі і Фейсбук, і Твіттер, і Інстаграм буде абсолютно наводнений оцим образом Трампа і архангела, який його заступає. І знову ж таки, знаєте, питання не тільки в самому замасі, питання в тому, як людина під час цього замаху повелася. Якщо я не помиляюся, навіть Bloomberg одразу вийшли із матеріалом про те, що наразі це буде пальним передвиборчої кампанії Трампа, те, що він не розгубився, те, як він переможно підіймав руку після замаху на фоні розвиваючогося майорячого американського прапору, це буде одним із важливих візуальних символів, які супроводжуватимуть і тих, хто визначився, і аудиторію під перехресним тиском протягом всієї кампанії. Це не може не впливати на перебіг виборів. Зрештою, це може не вплинути на результат, так як відбулося із Рузвельтом, так, на якого було вчинено замах просто під час так само передвиборчої кампанії, який так само продовжив свій виступ, взяв себе в руки, так, і показав волю і мужність, і при цьому програв своєму опонентові. Тобто це може і не вплинути на фінішний результат, на фінальний результат, а може і вплинути. Але що наразі Трамп використовуватиме цю увагу прикуту до себе, і що ця увага і цей фокус, який на Трампі зосереджений, буде впливати на аудиторію, яка перебуває під перехресним тиском, це науковий факт, доведений американцем Геллапом.
Пані Олено, прогнози на перемогу Трампа на виборах вже виросли і менше, ніж за добу з 61 до 67%. Ну і фактично, а що ж демократи? Їм треба когось Байдена замінювати на когось. Вже можна не хвилюватися, не переживати за Байдена, бо він заміна нічого не змінить. Чи фактично занадто рано поки що про це говорити?
Вже запізно про це говорити, власне, та, тому що Тут питання не в тому, хто від демократів протистоятиме Трампу. Питання в тому, чи зможуть демократичні сили об'єднатися і виступити єдиним фронтом. Пан Портніков, відомий український телеведучий публіцист, та, власне, привів чудовий приклад із виборами в Україні в 2019 році, та, коли в першому турі виборів 50% населення України проголосували, власне, за національно орієнтовані політичні сили. І далі, у другому турі, вони не змогли згуртуватися, тому що оці розбіжності, які були за кандидат, за якого ви голосували, виявився важливішим за ідеологію, за яку ви голосували. Ну, ми голосували. Розумієте, так? От питання в тому, чи оцей розбрат, який наразі панує в стані демократів, а він є, так? Весь час то якийсь конгресмен, то якийсь сенатор, то якийсь колишній міністр, Джордж Клуні знатно, так, демократам підпортив картинку, виступивши офіційно спочатку збираючи гроші для Байдена і його кампанії Демократичної партії, так, а потім вийшовши із публічними заявами про те, що Байдена треба міняти, і він закликає Демократичну партію переглянути свою думку щодо того, який має бути кандидат, який балотуватиметься на посаду президента Сполучених Штатів від Демократичної партії. А Джордж Клуні ж давно не просто актор. Джордж Клуні із того моменту, коли він став впливовою парою із Амаль Аламудін, так, це майбутній політик. І ми бачимо, що його активна участь в зборі коштів для Демократичної партії, така активна участь, власне, в політичному процесі, говорить про те, що він, як і Арнольд Шварценеггер свого часу, так, який пов'язав своє життя із представницею дуже впливового політичного клану в Сполучених Штатах Америки, будує собі оцей міст в політику, і рано чи пізно ми з вами побачимо Джорджа Клуні губернатором якогось зі штатів, а можливо і кандидатом в президенти. Так? Тому що після того, як президентом став Трамп, власне, для таких персонажів, як Джордж Клуні, дорога абсолютно відкрита. Питання в тому, чи зможуть демократи мобілізувати свій електорат, зібратися, так, і пояснити, власне, своєму електоратові, що не так важливо, хто буде кандидатом від демократичної партії, значно важливіше для того, щоб твоя країна збереглася, відбулася і не втратила оту атрибутику бренду, про яку ми з вами говорили, та, справжня свобода, справжня демократія і справжній патріотизм, щоб Трамп не прийшов до влади. От результат швидше залежатиме від того, зможуть вони це зробити чи не зможуть, ніж від того, кого замінять Байдена чи не замінять.
Пані Олено, Байден перервав усі передвиборчі зустрічі, висловив співчуття особисто Трампу, як і вся його демократична партія. І ЗМІ пишуть, що тепер передвиборча риторика демократів зміниться, вони менше нападатимуть на Трампа і не апелюватимуть до звинувачень щодо нього. На вашу думку, такі ситуації об'єднують навіть найнепримиренніших суперників?
Вони ж об'єднуються не довкола Трампа, вони ж об'єднуються довкола тих цінностей, про які ми з вами говорили, так? Якби Байден цього не зробив, виникли б великі питання. Він поводиться із точки зору комунікації, з точки зору політики максимально здорово, та, максимально правильно і максимально адекватно. Він не просто кандидат в президенти, він діючий лідер світової держави, та яка, власне, претендує на глобальне лідерство, так, і є глобальним лідером в світі. Він не може поводитися інакше, він має бути над цією суперечкою. Оце, до речі, цікаве і слушне зауваження, так, що демократи перестануть обговорювати і атакувати Трампа як особистість. Так? Це цілком може бути саме тому, що якщо для трампістів Трамп був мучеником до моменту замаха, то, власне, він може стати мучеником, якщо демократи продовжать атакувати не риторику Трампа, а Трампа як персону, так, його персонально, він може стати мучеником для аудиторії, яка під цим перехресним тиском, про який ми з вами говорили, перебуває. І, власне, так, от це надзвичайно цікава ремарка, що дійсно може змінитися сама стратегія передвиборчої кампанії у демократів. От це абсолютно слушно. Будемо слідкувати, це дуже цікаво.
Пані Олено, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, на якого у середині травня вчинили збройний напад, відреагував на стрілянину у кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він заявив, що обидва випадки за його участю і американського політика ідентичні. Ну і фактично, якщо чи дійсно це ідентичні, і якщо так, то типу хто може бути наступний, і при всій повазі до людського життя, чи варто остерігатися Орбану?
А ми з вами про це якраз говорили, коли обговорювали цей замах на Фіцо. Та, власне, я би не зовсім порівнювала ці замахи з точки зору причин, так, тому що, по-перше, ми поки що не маємо результатів розслідування в Сполучених Штатах Америки, а що стосується Фіцо, то, власне, це чи неофіційна версія подій, так, що він мав зв'язки з, м'яко кажучи, корумпованими представниками тіньового бізнесу. І це такі розбірки не стільки політичні, скільки особисті. Але ми тоді з вами говорили про те, що маємо дуже небезпечний прецедент того, що розв'язувати політичні проблеми можна силовими методами, і що можна очікувати повторення таких подій в інших країнах.
Угу.
Єдине, що ніхто з нас припустити не міг, що повторення цих подій відбудеться в Сполучених Штатах Америки, так, і що об'єктом цього замаху буде один із кандидатів в президенти. Але, знову ж таки, це те, про що ми з вами говорили, так, що і події в Україні, да, те, що росіянці ракетами гатять по європейській столиці, захоплюють території, і те, що, власне, Північна Корея, та, проводить, вже не ховаючись, проводить випробування зброї, так, надсилає своїх людей в Росію для того, щоб воювати на боці росіянців. Знову ж таки, да, конфлікт Ізраїлю, власне, показує, що і Палестини показує, що можна розв'язувати територіальні суперечки, можна розв'язувати політичні якісь проблеми і з'ясовувати політичні претензії в силовий спосіб. Так? От, власне, це все події однієї низки. Не з точки зору причин, але з точки зору наслідків.
Угу. Пані Олено, пропагандисти Російської Федерації запустили фейк про нібито причетність українських спецслужб до замаху на кандидата в президенти Штатів Дональда Трампа. Зазначають, що так званий депутат Ради Російської Федерації від тимчасово окупованого Криму Сергій Цеков закликав Штати розглянути версію про нібито причетність до замаху українських спецслужб. Він заявив, що його могла організувати Україна, оскільки Трамп обіцяв зупинити війну. Ну і як же без цього? Росія останнім часом вже настільки піднесла українські спецслужби на небувалий рівень. Їм фактично все, що можна, присвоюють. Але разом з тим, от це саме вони говорили і про Словаччину, коли був напад збройний на Фіцо. І навіть словаки, які от фактично не спромоглися засудити російський ракетний удар по Охматдиту, вони не повірили, не повелися. Невже справді росіяни вірять, що американці можуть от фактично повестися на цю пропаганду?
Якби це організовували українські спецслужби, обидва замахи були б вдалими, а не невдалими. Це, звісно, жарт, але смисл в тому, що так, безперечно, нам здається, що ця пропаганда надзвичайно тупа та і орієнтована геть на амьоб, але втім то річ, що вона абсолютно вкладається в те русло, як інформаційну війну росіянці ведуть. Так? Бо цей меседж адресований, безперечно, не міжнародній аудиторії, там ніхто всерйоз його не розглядатиме, ну, не розглядатиме його навіть як анекдот. Так? Він спрямований на свою внутрішню аудиторію саме для того, щоб пояснити все, що відбувається, так, образом ворога і весь час підживлювати наявність якоїсь надмети. Люди дуже втомлюються від некомфортного життя, коли доводиться весь час затягати паски, чомусь жертвувати. І зрештою, навіть такі істоти, як росіянці, іноді втомлюються і починають ставити собі питання, а чи все правильно ми робимо. І от для того, щоб цих запитань було як найменше, їм весь час демонструють образ ворога і цього страшного зовнішнього світу, що за мурами Кремля, так і за мурами Російської Федерації, за цією залізною завісою тільки страшні нацисти, так, які хочуть влаштувати безлад і хаос, тому треба сходити у вбиральню на вулиці, з'їсти свої макарони без нічого, іти на завод відпрацьовувати свою зміну і збирати ракету, яка потім прилетить по Охматдиту, не ставлячи собі ніяких питань навіщо. Так? Власне, тому що за стінами Російської Федерації ще страшніше і ще гірше. І як бачите, ця пропаганда працює. Бо виросло вже ціле покоління, так, яке в цій пропаганді, власне, існує. Путін скільки при владі? Більше 20 років. Уявіть собі, да? Це вже дорослі мужики і жінки, які виросли при Путіні, да? Які не знають іншого президента, які жодного разу не були свідками демократичних виборів.
Пані Олено, і на завершення, в Україні також були випадки замахів на кандидатів перед виборами президента у 2004 році. Кандидата у президенти Віктора Ющенка отруїли, і остаточної версії, хто це зробив та хто замовник, досі немає. Хоча є дані, що не обійшлося все ж таки без російських спецслужб тут. А трохи пізніше постраждав і інший кандидат Віктор Янукович, якому під час візиту до Івано-Франківська на зустріч із студентами прилетіло з натовпу яйцем, коли він ледь встиг вийти з авто. І до слова, виконавця тоді оперативно знайшли, а Віктор Федорович відбувся переляком і госпіталізацією. Ну, єдине, насправді невідомо, що дійсно було в яйці. І от, власне, пані Олено, підсумовуючи, два аспекти хочеться розглянути. Перше, чи можна сказати, що людям, які мають такі амбітні плани у політиці, треба бути готовими до замаху на їхнє життя? Ну і суспільству, чи варто бути готовим, що заради політичного успіху їхні кумири можуть бути хорошими акторами і не тільки за професією?
Абсолютно слушна і та, і та теза, що стосується Януковича, ну він же впав, та, пам'ятаєте, коли яйце в нього прилетіло, хоча ви дуже молода, може, не пам'ятаєте. А потім на нього був другий замах, але тоді на нього покушався цей вінок, та, який так само на Віктора <laughs> Федоровича впав. Якщо говорити серйозно, то оцей замах на Ющенка, він мобілізував настільки електорат, який був проти того, щоби до влади прийшли проросіянські сили, і, власне, Янукович. Він дозволив мобілізуватися і об'єднатися якраз тим людям, які були довкола Ющенка. Пам'ятаєте, тоді багато наших відомих політиків, власне, були поряд, і не було ніяких питань, чи варто Ющенку зніматися з цих виборів, чи варто виставляти іншого кандидата. Оце якраз був вдалий приклад того, коли такі події загуртували політикум і привели до абсолютної перемоги.
Пані Олено, я щиро дякую вам наразі за хорошу розмову і щиро дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій.